Громада. Ну, вас завжди якнайбільше, бо ви найпатріотичніші, які є, напевно, у нас на Прикарпатті. Щиро вам дякую за те, що ви прийшли, що ви, маючи багато дома роботи, я розумію, такий непростий час, зібралися. І я хочу представити вам народного депутата України, Героя України Надію Савченко.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати вам за свою волю. Подякувати, тому що боролися ви всі, боролася вся Україна, боролись українці по всьому світу. Якби не говорив народ, то ніколи б його влада не чула. І, будь ласка, робіть так не тільки стосовно визволення мене або виборювання зараз тих хлопців, які зараз ще залишаються в полоні. Говоріть так і дійте так відносно кожного питання, яке цікавить вас. Тому що якщо ви не почнете із себе, не почнете на своєму місцевому рівні контролювати владу, то ніколи не зможете контролювати ту владу, яка приходить зверху. Я є в політиці всього лише один місяць. Я ще не встигла нічому навчитися, і це дуже нелегка справа і не дуже мені приємна. Але та партія, в якій я опинилася, «Батьківщина», на щастя, є не найгіршою в Верховній Раді. Тому у нас з ними збігаються багато думок в основних питаннях. Це, наприклад, пониження тарифів, це пенсійний вік, це судова реформа, це багато тих врегулювань, які можна і потрібно робити командою. І чим більша команда, тим робити їх легше, тому що якщо в партії 19 людей, а проти нас стоїть 300, то нічого змінити неможливо і просто нереально, не вистачає голосів. Зараз у вас буде вибір віддати ще комусь 7 голосів по 7 округах. Ваш вибір, віддайте їх тому, кому повірите, тому, кому б хотіли, щоб та сила політична йшла за вас. Я знаю, що дуже багато проблем в Україні, і, на жаль, я знаю, що я не ліки від всіх хвороб. Мені теж буде дуже нелегко, але я витримаю, тому що іншого шляху в мене немає. Ну, витримаю я рівно скільки, скільки ви мені надасте сили. Можливо, буде таке, що за півроку мене вб'ють політично або фізично. Але скільки зможу, скільки буду жити задля України. Що зможу, те зроблю. І починаючи з сьогоднішнього дня, я знаю, що ви дуже довго чекали. І я дуже вибачаю, що не можу залишитися надовго і відповісти на ваші запитання. Тому що позвонили з Києва, що виходять матері солдатів, які зараз знаходяться в полоні через те, що влада бездіє. А з хлопцями починають жорстоко поводитися від того, що влада Києва не надає людей на обмін.
І це питання вже треба врегульовувати зараз. І тому я зараз вже їду на Київ і дуже вибачаюся, що не змогла побути з вами, поговорити довше. На всі ваші запитання відповість ваш кандидат вашого округу в партію «Батьківщина», на всі ваші питання місцевого рівня, які можна озвучити. Я знаю, що люди дуже люблять селфі, але, на жаль, на селфі в мене залишається дуже мало часу, тому, якщо можна, тільки з дітьми. Стануть поруч, я сфотографуюся, а вже всі решта пробачте. І самі такі основні питання, зараз я підійду до вас, тому що я вже зрозуміла, що є військові, яких є питання, яким я повинна, багато що повинна і повинна відповісти на всі їхні запитання. Тому послухайте, будь ласка, вашого кандидата, ще раз вибачте. Я знаю, що ви мене не знали і ви бачили той образ, який з мене створили. Я дуже хочу, щоб ви колись почули і побачили і судили мене по моїх діях, навіть не скільки по моїх словах. Тому не буду вам багато говорити і обіцяти. Буду робити, скільки встигну, і вже треба починати зараз. Уже місяць, і мені здається, що я так мало зробила. Аж за цілий місяць. Тому пробачте ще раз і поспілкуйтесь, будь ласка, з вашим кандидатом. Я поки поспілкуюсь з хлопцями, сфотографуюсь з дітьми і змушена буду вас покинути, тому що треба їхати на Київ. Пробачте ще раз. І дуже вам дякую за все.
Ще раз слава Ісусу Христу. Ну, давайте я поспілкуюся з громадою і тоді дам вам слово. Віталік, доброго дня. Віталік. Доброго дня. Шановна громада, знаєте, я пам'ятаю 2012 рік. Ви пам'ятаєте, хто був в цьому залі, як я виступала і говорила ті слова? І що ви від мене тоді хотіли?